Ніхто, ніхто цього, цьому терористу нашу область ніхто віддавати не буде. Це крапка. Він з- сьогодні скаже: "Давайте мені Донецьку область", завтра скаже: "Давайте мені Львівську область". Е, Через тиждень скаже: "Давайте мені взагалі місто Київ" і так далі. З ним розмовляти е, тільки треба з позиції сили.
Ну я ж е, народжений в Донецькій області, як я можу до цього ставитися? <laughs> Дуже негативно. Кажуть, мир, мир, мир. Мир — це капітуляція. Не треба нам миру, нам треба перемога по, по наших всіх е, кордонах.
От нас це не зависит, зайчик, от нас. Те, що ми кажемо, це нікому не нужно.
Зависить все від народу, все зависить від народу.
От народу.
Треба, бу- да, ні в якому разі, щоб він не віддав Донбас. Ні в якому разі. Хай, хай він любими судьбами, этому рашисту ні в коєму разі.
Зачем нам эта область? Зачем она нужна, если сколько людей погибло? Вы были на, на линии соприкосновения? Я то приехал только неделю назад. У меня разбили все, нет ничего. Ну, Путину веры нет. Ну, ему нету веры. Ну, это человек, который все время лжет. Ну, я не знаю. Я не знаю, как должен мир поступить, как, что должны с ним сделать, чтобы это все остановить.
Ми Україна, і, і Путіну тут нема що робити. Хай він своїм Росію налагоджує.